У Сумах близько 7 години ранку четверга, 23 січня, неподалік перехрестя вулиці Харківська та Холодноярської бригади сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинув 64-річний чоловік. Як попередньо з'ясували правоохоронці, потерпілий переходив проїзну частину в невстановленому для цього місці.
На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції. Як попередньо з'ясували правоохоронці, 46-річний водій автомобіля Volkswagen T4 допустив наїзд на 64-річного місцевого мешканця, який переходив проїзну частину в невстановленому для цього місці. Внаслідок автопригоди пішохід отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці. За даним фактом, у поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого у ДТП. Правоохоронці Сумщини вкотре закликають громадян, як водіїв, так і пішоходів, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, адже це запорука збереження людського життя та здоров'я.